Так, ну що, я його поставив на подножку, беру ключик. Тут на 1314. Що такий? Того, що <со> мої ключі поки недоступні. Так, відкручуємо. От, я його був заводив, знімав, тут було багато масла. Я почистив дренажну трубку. От, вже починає капати. Почистив дренажну трубку. от, Кришка вже відкручена. Масло. Ну, Блін, ляється, але Чи ж вона не стікає. Да. Трошки неудобно. Так, але нічого. Але одним дублем. Ось тут, як завжди. В общем, ну, в принципі, ну, я би не сказав, що багато. От. Так, все сюди. Дренажна трубка у нас Одон там. Біля гайки така дирка. Це, коротше, дренажна трубка. От, все. Ну, Тут ця сторона, все, зараз йду на ту. Так, тепер друга сторона. Ну, цю я сторону не розбирав, тут, до речі, така мощна компресія, але воно теж димить. Теж димить, Блін, димить просто капець. Ну, в принципі, я заведу, бо я думаю, що це навряд ли через направляюще таке але б, хто його знає. Одною рукою капець неудобно. Так, от Масло потекло. Удобно. Так, ну а тут масла, як бачите, коротше нема. Чик. О, тут стільки масла, тренажка, вон. Так, ну що, зараз я поснімав, буду цей заливати пенс і пробувати запускати.